А?
Відчуваєте? Добрий день. Скільки у вас дітей?
тридцять один.
Доброго дня.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а матері вечерять ждуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, та соловейко не дає, а мати хоче научати, та соловейко не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, та соловейко не затих, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не Затих.
Браво!
Я Олександра Місоутова, вчусь, вчуся в четвертому класі в сто дванадцятій школі. Я хочу прочитати віршик Тараса Григоровича Шевченка «Вітер з гаєм розмовляє». Вітер з гаєм розмовляє, шепче за осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори й хвилі, і скріпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротіні, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитають, де сирота, не чув і
Тихіше в залі.
Я, Коломоєць Назар Тарасович, вчуся у сто дванадцятій школі, вік десять років з половиною, буду е, читати е, вірш Тараса Григоровича, Григоровича Шевченка «Доля». Доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, коли з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий і не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Е, Мене звати Савченко Наїна Сергіївна. Я вчуся у школі номер сто дванадцять у, у четвертому Б класі. Я хотіла розказати уривок вірша «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Молодець, дякуємо.
Увага!
А я вірш Думи зараз хочу повторити.
Мене звати Кузьменко Євгенія.
Я його знаю.
Я з четвертого Б класу школи номер сто дванадцять.
Діти. Давай.
Я буду розказувати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Та стогне Дніпр широкий, сердитий
Вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, і білий місяць над лугою, і хмари.